Вбивства, крадіжки та хаос на вулицях. Вважається, що саме цьому вчать ігри. Маячня. Насправді ігри можуть вишколити тебе у речах, яким ти більше ніде не навчишся. Тому просто зараз у п'ятірці ігронавта ти побачиш проекти, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису. Почнемо наше ОБЖ для справжніх ігронавтів. І розпочинає наш хіт-парад серія «Оселя зла», також відома як Resident Evil. Зловісна корпорація Umbrella, тобто Парасолька, прирікла увесь світ на зливу страшних халеп. Адже замість того, щоб виробляти парасольки, Umbrella виготовила смертоносний Т-вірус. Він перетворив половину людства на живих мерців, а іншу половину Umbrella підступно вбивала, щоб приховати свій страшний злочин. Мораль гри така: бійся великих корпорацій. Та у рейтингу ігор, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису, Resident Evil займає лише п'яте місце, тому що остання частина гри настільки фуфло, що це не оселя зла, а взагалі осел козла. А ми рухаємося далі. Боятися мертвих не треба, боятися варто живих. Саме цій простій істині присвячений DayZ – симулятор виживання у зомбі-апокаліпсисі. Цей унікальний проект створив лише один розробник, просто заради забавки. Але раптом гра перетворилася на головну сенсацію минулого року та підсадила на себе 2 мільйони ігронавтів. Головна фішка гри – непередбачуваність. Ти ніколи не знаєш, чи стане стрічний гравець другом, чи пустить тобі кулю у потилицю. Тобто DayZ навчить тебе не довіряти незнайомцям та розраховувати тільки на себе у випадку кінця світу. Та DayZ лишається лише на четвертому місці у п'ятірці ігор, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису. Адже вона може легко перетворити тебе на параноїка. А ми хутчіш рухаємося далі, бо за нами стежать. Як добре на тропічному острові. Можна цілий день пити коктейлі та засмагати на пляжі до стану пекло без візи. Головне не приїздити у тропіки у мертвий сезон. На жаль, Dead Island не навчить тебе вдало обирати гарячі путівки. Зате у грі по усьому острову розкидані інструкції з виготовлення зброї. Прочитав, назбирав хламу, став до верстата та спаяв собі якусь вбивчу штукенцію. І вуаля, зомбі у шоці. Такого тобі в очумілих ручках не покажуть. Вміння робити зброю власноруч – запорука виживання під час кінця світу. Тому Dead Island у п'ятірці ігор, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсиса. Але тільки на третьому місці. Бо от халепа, ці знання тобі не дуже допоможуть, якщо ти звик забивати цвяхи мікроскопом. А ми шуруємо далі, поки зомбаки не покусали.
Кажуть, немає нічого страшнішого за орду зомбі, яка мчить прямісінько на тебе. Ха, це ще квіточки. А от коли зомбак-мутант хоче тебе пообіймати, от тоді ти заспіваєш. Коли у Left 4 Dead 2 на тебе нападає хантер чи смокер, ти стаєш містером безпорадністю 2013. Тільки друг влучним ударом прикладу може врятувати твоє життя. А ще друг і спину прикриє, і нозю забінтує, і пігулок дасть ліковних. Саме у цьому головний принцип лефти. Самотужки ти приречений на смерть. Тож знай, якщо хочеш вижити у зомбі-апокаліпсисі, запасайся не тільки набоями, а й друзями. За цю науку Left 4 Dead 2 у хіт-параді ігор, які підготують тебе до повстання ходячих мерців. І нарешті на першому місці нашої п'ятірки Lollipop Chainsaw. Головній героїні Джульєт страшно пощастило. Вона і красуня, і спортсменка, і комсомолка. А найголовніше, хлопцям від неї потрібно не те, що завжди, а мізки. Правда, є один нюанс. Мізки вони хочуть у першу чергу ням-ням. Бідолашній Джульєт не лишається нічого іншого, як поставити їм гарбуза, тобто порубати усіх у капусту та показати кілька акробатичних трюків у кращих традиціях Sailor Moon. Вона з такою легкістю розкуйовджує орди зомбі, що героям інших ігор п'ятірки таке і не снилося. Тому запам'ятай, щоб 100% вижити у зомбі-апокаліпсисі, ти маєш стати еротично вдягнутою капітаншею групи підтримки. Можна ще бензопилою запастися, але це вже за бажанням. Lollipop Chainsaw – перше місце у п'ятірці ігронавта. Ми любимо життя, але не боїмося смерті. І не тільки тому, що пережили купу яскравих пригод. Просто ми знаємо, там, де кінець, там завжди новий початок. Цей випуск добіг кінця, але рівно за тиждень о 18-й почнуться нові пригоди. Тут, у Ігронавтах на QTV.